Daina Khort. Довга вервечка спогадів. Пов'язала ще один вузлик. Міцно затягнула, сиджу, плачу. Вервечка мокра. Останнім часом сплю багато, щоб не згадувати. Та не сьогодні. Сьогодні вони таки витягли мене зі сну. Я пручалася, відганяла їх. Все хотіла зануритися глибше, глибше. Та один таки прослизнув. Цього разу це ти. Це ти, привид з моєї пам'яті. Ти постукав у двері, а я не відчинила. Ти затих на деякий час. Думала, пішов, перевернулася на інший бік, вмостилася. Але ж чую, хтось кругами ходить попід вікна, зазирає і в шибки стукотить. Не втерпіла, зірвалася, відчинила рвучко, хотіла накричати, щоб йшов собі геть і не чіпав мене. А ти стоїш і посміхаєшся, щасливо і бешкетно, а очі сповнені надії. Побачити, як же я зрадію, тобі зрадію. Не прогнала, не змогла.